Місцеві поліклініки повинні сповна конкурувати з приватними медичними закладами. Таке амбітне завдання ставить перед собою Центр первинної меддопомоги. Відтак еталоном комплексної модернізації віднедавна є 5-та поліклініка. Її пацієнти – жителі південно-східних мікрорайонів і вважається в місті чи не найбільшим закладом охорони здоров'я.
Поліклініка теж надає дуже багато допомоги, більше мільйона звернень за рік. Це і мешканці, які звертаються по 5, по 10 разів, а хтось один раз звертається. І тому дуже важливо, щоб тут були нормальні умови.
Кабінет, який ми відкрили, де буде працювати ЛОР, є дуже важливо, тому що не тільки для мешканців, але для військових, які повертатимуться і будуть потребувати професійного огляду. Дуже багато хто з них буде повертатися після контузії. І саме ці такі оновлені кабінети, вони допоможуть надати якісну послугу, визначити рівень слуху в людини, які в нього пошкодження, і проходити необхідну реабілітацію.
П'ята поліклініка має укладений договір з Національною службою здоров'я. Відповідно, всі обстеження, які проводяться у нових медичних кабінетах для пацієнтів з електронним скеруванням, безкоштовні. А от задля надання якісних медичних послуг тут також подбали про сучасне та ефективне лікувально-профілактичне обладнання. Окрім цього, передбачено максимально комфортні умови для лікарів.
Радує нас не тільки інтер'єр, який оновився, скажімо так, а й діагностичні можливості за допомогою апаратів, які ми отримали. Ми отримали з апаратів аудіометр Інтеракустикус, який допоможе нам діагностувати пораження слуху на різних його рівнях, підібрати правильне лікування пацієнтам. Також ми отримали LED-освітлювачі, які допоможуть нам гарно освітити діагностичне поле.
Це не скільки поліклініка одна розвивається, це розвивається наш КНП, тому що кожна поліклініка обслуговує всіх мешканців міста. Ми хочемо зробити таким чином, щоб кожна поліклініка мала якийсь свій кабінет, до якого будуть всі мешканці міста потребувати прийти. В даному випадку ми цього року вирішили вузькі спеціальності поперекривати, і так ми хочемо конкурувати з приватними закладами.
Матеріально-технічна база п'ятої поліклініки системно покращується. Раніше тут оновили терапевтичні та офтальмологічні кабінети. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.